Привіт усім! Ви на каналі Profitrole, мене звати Ігор. І як ви можете здогадатися, сьогоднішнє відео буде присвячено Polkadot і його екосистемі. Як ви можете знати, Polkadot є блокчейном нульового рівня. Він є фундаментом для будування проєктів, яким він надає увесь свій функціонал. І це значно спрощує розробку усіх блокчейнів і нових проєктів на субстраті. Щоб потрапити в екосистему Polkadot, вам слід як проекту і команді виграти аукціон за парачейни. В теорії це мусило працювати таким чином, що тільки дійсно цінні проекти, які гідні цього, можуть потрапити до такої екосистеми, як Polkadot. І це було б крутою фішкою. Анонсування перших аукціонів за парачейни призвело до неймовірного зростання ціни. І Polkadot опинився на відмітці 50 баксів. І все виглядало досить багатообіцяюче. Це призвело до справжнього буму. Усі купували Polkadot, щоб заблокувати його на 2 роки на користь того чи іншого парачейну. Монет у циркуляції ставало тільки менше. Але аукціони були вже наприкінці усього бичого циклу, тож DOT поринув у прірву разом з іншими парачейнами і усією криптовалютною індустрією. Ніж 50% усіх монет Polkadot. І це ніяк не сприяє ціні, жодному її зростанню. Ціна тільки падає. І будемо розбиратися з вами, чому так сталося. І щоб з усім цим розібратися, треба трохи поринути в саму історію проекту. На борту вони мають одного з найкращих розробників криптоіндустрії. Його засновник і розробник – це Gavin Wood. Так, той самий з усіма відомого Ефіріуму. Він був першим технічним директором блокчейну Ефіріум. Ефіріум показав світу таких геніальних розробників, як і сам засновник Віталій Бутерін, який і надалі очолює проект. Як би хто про нього не казав, про сам Ефіріум, але він і надалі номер один серед усіх блокчейнів, які мають смарт-контракти. І більшість проєктів у криптоіндустрії або побудовані на Ефіріумі, або залежні від нього, або мають тісні зв'язки. Усі екосистемні проекти, та й взагалі усі проекти, у першу чергу хочуть побудувати мости саме з біткоїном або ефіріумом. Я вважаю, що це і є найкращим доказом, щоб показати, наскільки важливо для індустрії дитя Віталіка Бутеріна. Кого ми ще з вами знаємо з команди Ethereum? Хто пішов і збудував власний продукт. І тут на думку одразу спадає теж усіма відомий блокчейн, такий як Cardano, і його засновник Чарльз Хоскінсон.
Може, не усі з вас знали, що він теж входив до команди Віталія Бутеріна, але це так. І що ми з вами бачимо? Блокчейн Cardano входить в десятку найбільших блокчейнів за рейтингом CoinMarketCap. Але що він собою уявляє? Я давно не слідкую за проектом, але знаю, що вони більше аніж 5 років працювали над тим, щоб додати смарт-контракти у свій блокчейн. А також прагнули стати блокчейном номер 1 для децентралізованих додатків. І нічого вдалого поки що з цього не вийшло. І далі ми повертаємося з вами до засновника проекту Polkadot Gavin Wood. І самі ви можете сказати, на що зараз схожа екосистема Polkadot – на Ethereum чи на Cardano. І на цьому можна було б завершувати це відео, але я гадаю, що не усе так однозначно. Так, Polkadot зараз не на слуху, і можливо це також пов'язане з тим, що зараз глобально медвежа фаза ринку. Тому що навіть зараз Polkadot займає друге місце серед усіх блокчейнів за кількістю розробників, одразу після Ефіріуму. Polkadot вже повністю працюючий блокчейн, який дає можливість будувати нові проекти, які будуть доповнювати один одного. Хтось з проєктів будує мости, хтось декси, хтось стейблкоїни і так далі. Власне, нативний токен DOT використовується для оплати комісій, для сприйняття консенсусу, керування мережею і можливість потрапити і брати участь в аукціонах за парачейни. DOT зараз в нас торгується по ціні $5.60, що, якщо грубо кажучи, в нас 8 разів дешевше за максимум цієї монети. Як ми можемо бачити, в циркуляції зараз знаходиться майже 94% усіх монет, а повна капіталізація в нас становить 7 мільярдів, грубо кажучи. Далі ми можемо з вами спостерігати, що DOT вже торгується на усіх провідних біржах, таких як Binance, OKX, MEXC, Bybit, Kucoin, Coinbase і так далі, і Kraken у тому числі. Що нас ще з вами інтересує? Хотілося б побачити, хто інвестував у цей блокчейн. І насправді там знову-таки дуже крута команда фондів. Як ми можемо побачити з вами, було 4 раунди фінансування. Взагалі блокчейн Polkadot зібрав 250 мільйонів. Тут були такі фонди, як Polychain Capital, Fabric Ventures, Pantera Capital, з таких відомих також Fenbushi Capital.
Хто ще Three Arrows Capital і так далі. Також багато, як ми бачимо з вами, і фізичних особ у якості інвесторів. І усе начебто непогано, якщо просто аналізувати саму монету DOT. Так, знизилося 8 разів, але це не критично, тому що, як ми можемо бачити, фонди заходили в неї в більшості випадків по долару 25 центів. Так, були і ті, які заходили по 29 центів, але то був тільки початок. Як ми можемо бачити, у кінці інвестування фондів проект оцінювався вже в 1 мільярд 250 мільйонів, що дуже близько до нинішньої капіталізації. Але після цього вже блокчейн працює, блокчейн має тестову мережу, проект проводив аукціони за парачейни, тобто усе виглядає так, на перший погляд, дуже-дуже непогано. І ви можете спитати, чому тоді я дав саме таку назву для цього відео. І навіть мови не йде про скам, і проект виглядає дуже перспективно. Але давайте з вами зосередимося на тому, що Polkadot – це саме екосистемний проект. Тобто мова йде про розвинення самої інфраструктури навколо цього екосистемного проекту. І як ви розумієте, без цієї інфраструктури ніяк. Щоб було простіше і зрозуміліше для вас, чому я зосередив свою увагу саме на цьому, давайте з вами уявимо, що мова йде не про блокчейни, не про Polkadot, біткоїни і так далі, а просто про ділянку, яка має круту екологію навколо. Ця ділянка має велику кількість корисних копалин, навколо є море, але там ніхто нічого не будує, не займається цим місцем, і усі про нього згодом забувають. На мою думку, щось дуже подібне ми бачимо в Polkadot. Трохи більше за рік аукціони в Kusama, це тестова мережа Polkadot, і в самому Polkadot, основній мережі, були у всіх на слуху. Кожен хотів взяти участь у цих аукціонах за парачейни і умовно застейкати свої монети на 2 роки. І справа була не тільки в маркетингу і бичому ринку, а тому, що виходили круті проекти, такі як Acala, Moonbeam, Clover, Parallel Finance і так далі. Про ці парачейни я гадаю, що принаймні хтось з вас чув. А що ви скажете, якщо я вам назву такі проекти, як BitGreen, Ajuna і так далі?
Усі проекти після перших 10-20 залишилися без уваги. І це не дивно, час на їх вихід, м'яко кажучи, не найкращий. В них дуже слабкий маркетинг, немає інвестицій від топових фондів, а також немає заявок про партнерство з іншими парачейнами або з іншими екосистемами і відомими нам проектами. Ви можете самі побачити, що останні аукціони за парачейни команди самі вигравали, тому що мова йшла про смішні суми – 500 тисяч доларів. І це непорівняно мало, тому що на початку аукціони за парачейни вигравали проекти, зібравши мільйони і десятки мільйонів доларів. Перші проекти давали неймовірні ікси людям, які лочили свої Polkadot на 2 роки, і гарним прикладом в цьому буде Moonbeam. А зараз усі ці парачейни мають мінімальну кількість холдерів, мінімальну активність, і віри у ці проекти, як і у Polkadot, стає усе менше і менше. Для порівняння можемо взяти дуже схожу на Polkadot екосистему Космос. І тут усе навпаки. Постійно будуються нові продукти. Люди витрачають свій час на те, щоб тестувати ці продукти, а за це отримують винагороду у виді дропів. Навіть деякі вже успішні проекти з інших екосистем переходять на космос. Мова зараз йде про такий відомий усім DEX, як DYDX, який обрав замість ефіріуму космос. Навіть нещодавне падіння Terra Luna не згубило сам блокчейн Космос. Нещодавно Gavin Wood змінив свою посаду і зараз буде займатися розробкою Polkadot. Напевно, там його місце, тому що це в нього краще виходить, аніж менеджмент. Але, як ви можете пам'ятати з початку цього відео, я вже казав, що у блокчейну Polkadot немає жодних проблем з кількістю розробників і з розробкою у цілому. Тому не факт, що це якось поліпшить ситуацію з блокчейном. Не виключено, що я, як і ви, не зовсім знаю усю ситуацію до кінця, тому будемо вірити у краще. Дякую усім вам за увагу і прошу поставити вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалося. Напишіть власний коментар під цим відео, як ви вважаєте, що буде у майбутньому з Polkadot і чи ви вірите у майбутнє самої екосистеми. Підпишіться на мій канал Profitrole, щоб завжди бути у курсі усіх подій і новин у світі криптовалют. На все добре, до побачення!